Привіт, прекрасна душа! Вітаю тебе на моєму каналі. Мене звуть Вікторія Вахтель, я енергопрактик, провідник, майстер рейки. І сьогодні я хочу познайомити тебе з практикою заземлення. Це техніка, яка допомагає повернутися у своє тіло, налаштуватися на свій внутрішній стержень і повернутися в момент тут і зараз. Цю практику ти можеш виконувати також, коли відчуваєш, що підіймаються якісь важкі емоції, або тебе переповнює тривожність, адже ця практика допомагає заспокоїтися, збалансувати енергію всередині себе і повернутися в момент тут і зараз. Тому я пропоную починати. Стань, будь ласка, на поверхню зараз. Ти можеш бути взуті або без, немає різниці. Стань так, щоб тобі було максимально зручно. Закривай свої очі. Зроби декілька глибоких вдохів і видохів для того, щоб налаштуватися на практику, для того, щоб з'єднатися зі своїм тілом. Направ зараз свою увагу, своє тіло. Постав свої ручки на стегна. Зігни трішки ніжки, щоб ніжки були розслабленими. В цій практиці ми будемо максимально довіряти своєму тілу, тому тіло має бути розслабленим. Коли ти під час практики відчуєш, як твоє тіло починає нахилятися вперед-назад, дозволь йому робити ці колихання. І відчуй або уяви зараз, як енергія твого тіла, вона починає стікати ніби вниз, спускається в твої стопи. Вона виходить з твоїх стоп і спускається через прошарки землі, в саме ядро матінки землі, для того, щоб матінка земля підсилила твою енергію, наповнила її любов'ю, впевненістю, довірою.
І відчуй зараз, як енергія матінки землі починає підніматися вгору. Це така густа енергія, яка піднімається вверх, входить в твої стопи, наповнює твої стопи, підіймається вверх, коліна, стегна. Входить в перший енергетичний центр, чакру Муладхару. І відчуй зараз, як енергія акумулюється в першому енергетичному центрі. І ти можеш зараз відчути, як твоє тіло починає колихатися повільно вперед, назад. Дозволь цьому процесу відбутися. Зроби таких три повільних нахили вперед, назад. І зафіксуй своє тіло. І енергія починає підійматися вгору, другий енергетичний центр. Зміни зараз позицію своїх рук, опусти їх і замкни в замок навпроти своєї матки, трішки нижче пупка. І енергія продовжує акумулюватися. І ти можеш зараз відчути, як твоє тіло починає нахилятися вперед, назад. Зроби три повільних нахили. І енергія зараз піднімається вище, проходить третій енергетичний центр, область сонячного сплетення і підіймається до сердечного центру. Зміни зараз позицію своїх рук, переведи свої ручки в намасте.
Продовжуй повільно дихати. Відчуй, як твоє тіло починає знову гойдатися. Зроби три повільних нахили вперед-назад. Енергія акумулюється на рівні сердечного центру. І коли тіло перечне, перестане гойдатися, переведи свої ручки в позицію права рука на ліве плече, ліва рука зверху. І продовжуй повільно дихати. Вся увага всередині себе. Ця позиція допомагає нам збалансувати праву і ліву частину, чоловічі і жіночі всередині нас. Зроби три повільних нахили, коли відчуєш, що твоє тіло починає гойдатися. Цей процес має бути максимально природнім. І коли твоє тіло зупиниться, переведи свої ручки в наступну позицію. Тепер ліва рука знизу, права зверху. І ми продовжуємо балансувати енергію всередині себе. І зараз енергія об'єднується в єдине ціле. Це допомагає відчути свою цілісність, внутрішню опору, повернутися в свій центр для того, щоб зберігати свою енергію всередині себе. Вся увага на твоєму тілі.
І коли ти зробиш три повільних нахили вперед-назад, зафіксуй знову своє тіло, зупини його. Переведи свої ручки знову в намасте, для того, щоб енергія замкнулася всередині. Продовжуй дихати. Дозволь своєму тілу зробити ще три легеньких нахили і зупинитися, зафіксувати себе в цій позиції. Відчуй зараз себе в своєму тілі, відчуй зараз своє тіло. Можеш опустити свої ручки. Практика вже завершилася. Можеш розплющити свої очки, відчути свій стан, як змінився твій стан. Обов'язково поділіться в коментарях, що ви відчували в цій практиці, як практика пройшла для, для вас. Я рекомендую цю практику виконувати щоранку для того, щоб налаштуватися на свій день, для того, щоб повернутися в своє тіло і щоб ваша енергія була всередині вас. Тому що де наша увага, там і наша енергія. І коли ви налаштовуєтеся на себе, на своє тіло, ви можете знаходитись протягом дня в моменті тут і зараз. Я дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Тут буде канал поповнюватись новими практиками, медитаціями. Тому бажаю вам успіху!